Здається, сніг, мороз, краса, зима. Була б краса, якби не та війна, якби не хлопці у засніжених лісах, якби не їхні руки в мозолях, якби ж не той мороз, що тисне в спину, і якби не гуркіт безупинний, якби ж не ті недоспані ночі, якби ж не їхні стомлені очі. Ось де краса, в очах тих глибині, що вже не знають, де кінець війні, у змерзлих пальцях на його руках і від утоми тремтіння у ногах. Та як же хочеться, щоб кожен, кожен з них вирвався із пастки тих чумних, щоб став нарешті мир на всій землі і щоб прийшов кінець проклятій цій війні.